Доброго дня, дівчаточка! Слава Україні! Сьогодні будемо плести жовто-блакитного браслетика. Для цього нам потрібна нитка двох кольорів, відповідних до нашого прапора, крючочок і ножиці. Нитка в мене Alize Diva і відповідної до неї товщини крючок. Нитку можете брати будь-якої товщини, якою вам зручно працювати. Я для початку відступаю, от кінчик ниточки, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це в мене будуть зав'язочки потім на браслет. Дуже зручно, бо ними можна регулювати е, розмір браслетику. Не треба ніяких крючечків чи ще чогось. Просто залишаємо зав'язочку, дуже просто, без всяких додаткових покупочок. Починаємо в'язати з ланцюжка. Беремо, робимо петельку. Я відзніму коротеньке відео, хто не вміє плести цепочки, і там можна буде подивитися. Якщо так коротко, от, захватуємо і робимо такі косичечки на ланцюжка. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не спішіть в своєму темпі, щоб ланцюжок був рівнесенький. Довжина ланцюжка нам потрібна, як ваша ручка. Будемо приміряти. Не даю калькуляції, скільки петелечок. В мене вони вже є стандартні, але кожен зараз робить для себе, тому будемо приміряти на ваші ручки. Отак от. Плетемо, плетемо, плетемо. І періодично будемо перевіряти. От отак от початок і отут кінець. Беремо на ручку і отак перевіряємо. Супер! От трошечки, щоб було отака відстань. Не треба, щоб зійшлися ці косички. Не потрібно. Не потрібно. Залишаємо трошки, навіть можна дві петельки відрегулювати. Краще він буде трошки менший, тому що в нас будуть зав'язочки, які ми, ми відрегулюємо. Коли він буде браслетик великий, буде з ручки нашої злітати. Перевертаємо, дивимося отак косичку. Дивимося, дівчата. От петелька на моєму крючку. Тут від косички перша і друга. Оцю першу ми пропускаємо, будемо крючок Засовувати в оцю другу петелечку. Дивіться, як ми це робимо. От, крючок першу пропускаємо і в другу. Тут є верхня стіночка і нижня. Ми будемо чіпляти тільки за верхню. От, підділи крючка, зачепили ниточку, як завжди, і маємо два. Дві петлі на, на крючку. І зараз знову продягаємо ниточку і через дві разом. Все, залишилась одна. І так продовжуємо. Дивимося уважно, щоб ми не пропустили ні одну петелечку нашої косички, нашого ланцюжка. Знову проділи дві петелечки, дві разом. Знову проділи дві разом. Дивимося ще раз уважно. От, бачите? От, верхня. Так, дуже надіюсь, що видно. Дві. І так працюємо до кінця нашого ланцюжка. До кінця. Отак. Дивіться, як буде гарненько в нас виходити. Бачите? І так от акуратненько з ізнаночної сторони. Це лицева, хоча потім браслетика ви можете за своїм вподобанням перевертати або на одну, або на другу сторону, бо він з двох сторін буде дуже гарненький, акуратненький. Продовжуємо до кінця. Отак отут притримуємо, щоб було зручно. Так, ще трошечки. Браслетик дуже простенько плететься і буде дуже довго вас радувати. До кінця плетемо. Отак плетемо до кінця і зустрічаємося з вами в наступному відео.